100 років від Першої світової. На Львівщині перепоховали останки тіл загиблих австрійських солдатів. Поминальна молитва та чин похорону відбулись у селищі Івано-Франкове. Це останки вояків австро-угорської армії. Їх знайшли цього літа у селі Мерештів Перемишлянського району.
Виявлені залишки цих вояків під час проведення будівельних робіт фактично в фундаменті, біля фундаменту будинку. За супровідним матеріалом, а зокрема черевиками, які були на тих вояках, вдалося встановити, що це є представники Тірольського ландштурму.
Це вже не вперше в Івано-Франковому знаходять останки австрійських солдатів, розповідає місцевий мешканець Ігор Божик. А все тому, що в цьому селі проходила лінія фронту Городоцької битви.
На тих горбах були австрійські окопи, а отут напроти траси були російські. Та долина була названа Долиною смерті, тому що тут були масові, масові загиблі.
Про те, що тіла були неналежно поховані, здогадувалася Любов Гриценко. Адже кілька десятиліть тому всі діти з околиці знали легенду про наречену солдатів.
З'являється біля цього цвинтару, як якісь події мають відбуватися, жінка в білому. І говорили, що то якась наречена котрогось із цих хлопців, яке не відбулося весілля. Ну, так було, розповідали дуже багато, перед війною особливо воно з'являлося.
Чи всі останки знайшли, не знає австрієць Ернест Мюррер. Однак за кілька років діяльності вдалося впорядкувати 5 кладовищ та віддати шану 15 тисячам вояків.
Ми намагаємося зібрати солдатів на одному кладовищі. Це є метою Чорного Тірольського хреста, і ми хочемо їх сконцентрувати тут, саме на цьому кладовищі.
Дослідникам вдалося віднайти ще одне тіло у Жидачеві. За пряжкою розпізнали німецького солдата. Його поховали на спільному з австрійцями кладовищі. Ірина Піхур, Володимир Чопик. Тема дня.